Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. Сьогодні 16 вересня 2022 року. Ми на доставочці. А воно і так видно, що на доставці, гляньте, такі красиві цвіти. Красивий генератор на фоні красивих цвітів. Так, давайте поближче його подивимося. Тут табличка з технічними характеристиками. Бачите, це дизельний генератор 8500 LE. Мощність його мінімальна 6,5 кВт до 7,2 кВт. Давайте подивимося зразу зверху. І по ходу скажу те, що, наскільки я розумію, заливна пробка і указник палива. Дизель треба дивитися дуже акуратно насчет палива. Не допускайте, щоб, бо буває, бак відкрив, а вроде би там паливо є. А на самом деле там його пару літрів і може генератор захватити воздух, потім буде проблемно запустити. Так що лучше слідкуйте за цим. Так, воздушний фільтр перед нами. На всякий случай є і ручний стартер. Тут, по-моєму, декомпресор спрацьовує автоматично. Може, я не так що тут скажу. Так, заливна пробка масла. Завод і виготовник рекомендує 10В30, 10В40. А тут вам дивіться, багато хто питає, через скільки заміняти. Завод рекомендує там через 20 тисяч і поміняв. Я б, наприклад, його через 10 міняв після обкатки. А потім последуючі 50 часов рекомендують. Ну це, а якщо у вас генератор буде на повністю потужність працювати, лучше його і через 30 міняти масло. Ну тут уже, як говориться, хто раз так, дизель промоток, бачу, краніка немає напряму. Да, немає. Напряму йде топливо. Тут у нас рычаг, якщо по якій-то причині акумулятор вийшов із строя, ви також можете запустити з допомогою вот рычага. Включили в положення пуск. І з допомогою ручного стартера запустили. Зупинити. Зупинили також от вручну. Ми зараз все це попробуємо. Так, перейдемо сюди. Тут у нас панель, на якій не буду перечисляти, тому що, чесно говоря, і не помню всіх функцій. Тут показує моточаси і показує, якщо там мало масла або ще якісь причини з маслом. Ну, в принципі, якщо якісь проблеми возникнуть, те, що уровень упаде, у нас автоматично от, сработає автомат і вирубить генератор. І також ви його не запустите, тому що тут спрацьовує защита. Так, комплектація даного генератора. Так, тут у нас двигатель, от акумулятор видніється. Ручки йдуть в комплекті, вони прямо з заводу вже прикручені. Тільки остається вам такі упорні ножки прикрутити і колеса. Генератор все-таки під 90 кг, так що транспортувати його як-то потрібно. Так, по воздушному фільтру. Також промиваєте обслуговування в мильному растворі, промили, просушили, встряхнули, масельцем полили, віджали, поставили, працює. Да. Якщо він не пильні умови, як у вас, от красиво, чисто, цвіточки, через кожні 50 тисяч, можете і чаще подивитися, поміняти. Отакий гарний дворик, гарний цвіти, гарний генератор. Я думаю, буде працювати вірою і правдою. Головне не лінуватися, обслуговувати. А то я пам'ятаю, колись, <laughs> скажу навіть у відео, доїльний апарат продавали, привезли, а він весь такий загажений. І хотять люди, щоб працювали. Будете вовремя обслуговувати. Те, що не розумієте, звертайтесь на сервісний центр, вам допоможуть. Ціна на сайтах на генератори скрізь одна і та же. Ну, зателефонувавши на електромотор по номеру телефона 063 426 10 10, вам підуть на зустріч і зроблять скидочку. Чекаємо на електромоторі. Всім тепла, добра, миру.